Сьогодні дев'ятнадцяте серпня і я продав всі монети DOGS. Хороший клікбейт, але, шановне товариство, сьогодні ми поговоримо про гру DOGS, і я буду вам розповідати, як я буду продавати свої монети на лістингу, яка має бути стратегія. Можливо, ви також будете робити, тому влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Обов'язково, обов'язково прошу вас, перед тим як ми починаємо, підписатися на мій канал, тому що тут маса корисної інформації. Будь ласка, вам це не тяжко, мені безмежно приємно. Давайте почнемо з того, що саме в моєму телеграмі, також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промо. До речі, ось інструкцію скидав ще сімнадцятого серпня, як там виводити з е, гри DOGS токени на біржу O K X. Детальна інструкція від А до Я, все розказав, показав, тому що, ну, в дійсності вам така е, реальна рекомендація, якщо вам цікава інформація стосовно крипти, і щоб ця інформація не тільки була, знаєте, така інформативна, але й профітна, тому обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання буде на нього під цим відео. Погляньте, вчора ще публікував інформацію вісімнадцятого серпня, що др-, е, не дроп, а лістинг, на жаль, переноситься. От погляньте, е, заклеймити можемо ми на ті чи інші біржі та на телеграм, на телеграм гаманець до двадцять першого серпня, тому обов'язково вам рекомендую це зробити. Якщо, наприклад, ви не знаєте, як заклеймити, ось інструкція, проходьте мій Telegram-канал, тут все розповів від А до Я, там на чотири хвилини відео. Плюс також говориться, що на інші гаманці, тобто кастодіальні, це тобто там Tonkeeper, можливо там інші, я не пам'ятаю, як там, які є варіанти, це можна зробити буде всього-навсього е, лише двадцять третього серпня, воно відкривається клейм, і ви перекидаєте на, там, на Tonkeeper, можливо там інші гаманці. І відбувається вже безпосередньо двадцять третього серпня лістинг на тих чи інших біржах о дванадцятій годині. Як по Україні буде, чесно кажучи, не знаю, але врешті-решт, а, ось, п'ятнадцять нуль нуль. Тому що, товариство, давайте е, поговоримо про те, як я буду фіксувати свій прибуток. Наголошу вам те, що в мене досить таки немаленька кількість поінтів, ну, внутрішніх токенів даного проекту. Е, назбирав я вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять. Давайте, м, умовно кажучи, поговоримо, яка буде ціна. Ну, для мене основний, так знаєте, фактор, і на що я можу спиратися, це, звичайно, передринковий фічний, фічна торгівля. Як ви бачите, там залистилося на O K X. До речі, я вивів всі свої монети, вони поки що не прийшли на баланс, на O K X. Як, наприклад, там виводити на гаманець Tonkeeper, ось в моєму YouTube каналі все розповів, показав від А до Я. Якщо у вас на ранньому етапі, навіть на цьому етапі виникають питання, пишіть в коментарях або пишіть мені в телеграмі, з радістю вам допоможу. Так от, шановні товариство, це, звичайно, мої такі, знаєте, припущення, вони можуть навіть бути ефективним, можливо, бути неефективним, можливо, дійсно це так буде, можливо, не буде, але просто, знаєте, як, як. Я опираюсь на те, що я бачу. Я бачу перед собою, що є передринкова фічна торгівля, і тут у нас така ціна. Звичайно, його пролили дуже так сильно, якщо ми так порівняємо, ось Буквально максимальна ціна була один цент, потім ми на мінус дев'яносто відсотків майже, і зараз ціна скільки? нуль цілих нуль нуль тридцять два. На моєму балансі вісімдесят п'ять тисяч, я вже, напевно, вам показав, вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять. Давайте навіть зараз порахуємо, скільки мені орієнтовно вдасться заробити на актуальний час, на актуальний момент. Ну, звичайно, це немає конкретики, але в цілому, в цілому порахуємо. Давайте вісімдесят п'ять, ой, не так, вісімдесят п'ять, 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 е, множимо на скільки? На нуль, нуль, тридцять два. Ну, зараз побачимо. нуль, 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 тридцять два. Дорівнює двісті сімдесят три долара. Якщо це дійсно так, можливо, ціна буде вища. Якщо вища, взагалі супер, якщо нижча, то, звичайно, не дуже сильно. Прикольно, але врешті-решт, я на дану гру взагалі майже не витрачав ніякого часу. Я просто зайшов, мені в даному випадку насипало там певна кількість поінтів, потім я там запросив друзів, на моєму балансі, скільки там в мене друзів, дев'яносто вісім друзів, і все. Тобто, якщо навіть я на лістингу побачу там суму сто - сто п'ятдесят доларів, ну, е, моя кількість монет оцінюється там сто - сто п'ятдесят доларів, я не буду відразу все продавати. Чому? Тому що я все-таки зараз хочу вам порівняти з ноткоїном, тому що саме ноткоін — це от батя в світі тапалок, в світі ігор, тому що саме від нього всі ці ігри пішли так само, ну, різні навіть, ну, приклад, той Dogs, Cats, там, Hamster Kombat, Blum, Catizen і такі інші. Тобто, от е, саме ноткоін дав дорогу. І опираючись, звичайно, на його графік, а це більшість людей роблять, сто відсотків всі там порівнюють, я тому що багато оглядів дивився відео, всі порівнюють з ноткоїном. І я також е, з ними погоджуюся в деякій мірі, а можливо ні, тому що як е, міркує, так, так би мовити, суспільство, то так воно сто відсотків не буде. Е, зараз така ходить е, стратегія, що от ми тільки відбувається лістинг, ми відразу не продаємо, тобто ми не фіксуємо відразу свій прибуток. Ну, погляньте, ну скільки доходило? До одного цента, потім ми відкатилися до ну, на мінус п'ятдесят шість відсотків, а скільки це нам потрібно було? У мене графік один день, тобто дивіться, там одна свіча, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну майже там через дев'ять днів ми, так би мовити, е, оновили свої лої, ну ми, звичайно, не оновили під час лістингу, і потім плавненько, плавненько ми пішли вгору, і ми пішли вгору на скільки? На, ну, майже на шість іксів, ну хай п'ять, п'ять іксів. Тому що, товариство, я все-таки притримуюсь такої стратегії, зараз я про неї розповім. Тобто, якщо ми бачимо ціну, я гадаю, що все-таки ціна буде в районі одного цента. Ну, чомусь так е, припускаю, можливо, так хочу бачити, я не можу, звичайно, стверджувати. Я хочу бачити ціну в районі одного цента. Чесно кажучи, не знаю, на що я опираюся, але, можливо, знаєте, такі бажання нічим не обґрунтовані, але було б супер.
Тому, шановне товариство, як я бачу, що відбувається лістинг, а лістинг відбудеться двадцять третього листопада, ой, я кажу листопада, серпня, я буду зливати п'ятдесят відсотків своїх монет. Ну так планую. Можливо, якщо буде ціна дуже така солодка, що мало ймовірно, то, ну ні, в будь-якому випадку я буду зливати п'ятдесят відсотків. Потім, якщо відбувається відкат, а він сто відсотків відбудеться, це, ну, це база, це сто відсотків лістинг, і потім буде воно литься. Чому буде литься? М, все будуть продавати стакани, тому що токени люди отримали безкоштовно, їм не потрібно буде чекати, можливо, коли він виросте, там деякі будуть чекати сто відсотків, тому що от як, м, історія з ноткоїном вам буде сто відсотків показана, і вони подумають, та ні, не буду продавати, почекаю. Ну, це ті люди, які от уже в крипті вже трішки там розбираються, вже трішки там торгують, розуміють, вони там на ноткоїні так помилилися, вони не будуть робити ті самі помилки. Але більшість людей, більшість людей сто відсотків будуть його лити. Там вони це роблять двадцять-тридцять доларів, тому що невелика кількість там, м, поінтів вони отримують, якщо, наприклад, вони не запрошували друзів. І я впевнений сто відсотків, що буде гарантований відкат, і саме коли буде хороший такий відкат, наприклад, на тридцять-сорок відсотків, то я буду виділяти от той профіт, який я отримав завдяки п'ятдесяти відсоткам, який я злив, і я там буду докупувати. Чому я так буду докупувати? Тому що я вірю в цей проект. По-перше, це проект самого Павла Дурова. В них є дуже такий серйозний ресурс, це Telegram. Це Telegram. А розумієте, якщо ти маєш такі ресурси, медійні ресурси Павла Дурова, потім Telegram, а в Телеграмі там, я не пам'ятаю, скільки гра-, ну, к-, користувачів, там більше мільярда, напевно. Уявіть собі, яка це махіна з правильним маркетингом, це можна проект розігнати навіть та, до десяти центів, до п'ятдесяти центів, до долара, але, звичайно, це потрібен час. Тому що, товариство, якщо у вас немає такої необхідності продати все відразу, там немає такої, знаєте, необхідності, от мені потрібно гроші терміново, я вам раджу все-таки зробити так, як я буду робити. Мінус п'ятдесят відсотків, можливо, там тридцять-сорок, е, тридцять-п'ятдесят відсотків я буду зливати, що все-таки, ну, знаєте, це перестрахувати. Можливо, в дійсності він знеціниться, хоча це мало ймовірно, я не вірю. сто відсотків в них підключений дуже такий сх-, серйозний маркетмейкер, який, маркетмейкер, який буде викупляти, але відкупляти, можливо, він буде на мінус п'ятдесят відсотків від своїх, е, там хаїв на лістингу, можливо, там мінус сімдесят відсотків, можливо, вісім, е, можливо, вісімдесят. Тому, шановне товариство, сто відсотків, коли буде лістинг, я зніму відео безпосередньо, подивимося, як воно все відбувається. Обов'язково підписуйтесь на, е, YouTube канал, бо маса корисної інформації там буде, на Telegram канал, тому що там все, все-таки швидке, швидше публікую інформацію, відразу там, ви самі розумієте, що потрібно зняти відео, це потрібен час, а якщо написати пост, це набагато швидше. Тому що, товариство, відразу наголошу, тридцять-п'ятдесят відсотків я зливаю на лістингу. Потім, коли ситуація йде в мій бік, тобто відкат відбувається на тридцять, п'ятдесят, шістдесят відсотків, я буду докупати поступово. Про це буду писати в своєму телеграм-каналі, коли там купую, що і як. Тому що, товариство, в принципі, такий короткий гайд. Ми, звичайно, порівняємо це з ноткоїном.
Е, не факт, що так все відбудеться, але це, знаєте, так би мовити, банальний приклад, на який ґрунтується більшість, більшість там моєї аудиторії, більшість людей, які там знімають відео. Я це просто, знаєте, загальна така думка висловлюю в своєму відео. І, чесно кажучи, вона мені імпонує, тому я також буду робити. Е, всі монети, всі монети, весь профіт я сто відсотків не буду продавати, тому що я не знаю, можливо, дійсно він зараз не буде відкат, там день-два і потім далі полетить, ну вже все, все супер, якщо він далі полетить. Якщо він відкатиться, ми в будь-якому випадку, тобто, знаєте, моя стратегія ґрунтується на двох, так би мовити, прикладах, на двох моментах, які в будь-якому випадку я в плюсі. Якщо, наприклад, я зливаю там тридцять-сорок відсотків е, своїх монет, я вже заробив, і воно далі йде, все супер, тому що в мене залишилось там е, скільки, е, шістдесят-сімдесят відсотків е, моїх поінтів, абсолютно безкоштовних я отримав, я далі заробляю. Якщо, наприклад, воно відкатиться, весь профіт, який я отримав, там, продаючи там тридцять-сорок відсотків, я їх вкладаю і потім все-таки чекаю. Це, звичайно, гра довгу, це не, знаєте, не на тиждень, не на два, тому якщо у вас є можливість, зафіксуйте, можливо, там сорок відсотків, десять відсотків, чи, наприклад, там половину з того зафіксованого профіту собі залишіть на життя, щоб ви просто, знаєте, відчули ці кошти, а потім все-таки їх киньте. Ну, у мене така стратегія. Якщо у вас інша стратегія, будь ласка, поділіться нею в коментарях, мені дуже цікаво, знаєте, ваша думка, як ви будете міркувати, як ви будете продавати, в цілому, знаєте, сформувати, так би мовити, коло однодумців, які рухаються в одному напрямку, це дуже круто. Тому, якщо у вас є можливість бачення, як ви будете продавати, пишіть, будь ласка, в коментарях, я з вами поспілкуюсь, тому що мені дуже приємно з такими людьми спілкуватися. Врешті-решт, шановне товариство, підсумовуючи це все, така в мене стратегія, так я буду продавати, побачимо, яка ціна буде на лістингу. Звичайно, чим, чим більше, тим краще, чим вище, тим краще, більше заробимо. І врешті-решт будемо бачити, що з цього вийде. Тому обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, все це буде посилання під відео. І, звичайно, побажаю вам профіта. І якщо у вас є можливість, притримуйтесь такої стратегії. Якщо вас хочете вдарити по стакану, це ваше право, тому що все-таки ви заробили, хай, наприклад, двадцять-тридцять доларів теж на дорозі не валяється, враховуючи, ви не фізично не працювали, нічого, просто там заходили, там запрошували, таке інше. Тому що, ну, всім бажаю профіта, здоров'я і чекаємо, так би мовити, свій майбутню, свою майбутню винагороду в розмірі доларів.